Старовинні поліські орнаменти з колекції писанок української письменниці Олени Пчілки відтворили учениці ліцею села Городського. За словами Інни Величко, художниці та керівниці культурно-мистецького центру «Поліська хата», на порожніх курячих яйцях дівчата малюють орнаменти олівцем, потім обводять їх писачком, у якому розігрітий на свічці віск.
Але не загинаємо писачок, щоб він вивернувся. Покрутили яйце, раз, два, три, нагріли писачок і далі ведемо.
Інна Величко розповіла, що на поліській писанці зображували чотири види орнаментів – рослинні, тваринні, геометричні і символічні візерунки. Малювали ріжки баранців, клинки, зірки, сонце, каже Інна Величко.
Думати, що кожна жінка була писанкаркою, це не варто. Кожен як умів, так і робив ці писанки. Головне – це мати цей писачок. Ну і писачки теж вони бували різні. Там з більшою дірочкою, з меншою дірочкою. От. І від того, який це писачок, теж лінія залежала.
Розмальовані яйця писанкарки занурили в оцет, а потім на декілька хвилин у розчин харчової фарби, щоб яйця стали кольоровими. Після фарбування їх обтерли серветками і зняли віск.
Так до яєчка притуляємо, рахуємо до 5. Раз, два, три, чотири, п'ять про себе і витерли. Коли яєчко вже розпаяне, туди потрапляє повітря і можна витирати. А якщо почати вже зразу з орнаментів, то яйце нагрівається, повітря і воно може лопнути.
Катерина Білоцька, учениця ліцею села Городського, розповіла, що вперше розписувала писанку.
Сьогодні вперше я робила свою писанку, розписувала її воском. Баранячі ріжки і зірочку.
Учениця 8 класу Альбіна Марченко каже, що спочатку малювала орнамент на папері, а потім відтворювала його на яйці.
Мені більше всього сподобався баранець орнамент. Найважче було намалювати рівні лінії.
Мені було важко працювати з воском, бо він застигав швидко. І треба було частіше нагрівати.
Я хотіла би створити колекцію писанок, відтворити ті писанки, які колись замалювала для нас Олена Пчілка у Звягельському районі на Житомирщині. Це писанки, які увійшли до її такого альбому. 23 писанки війшло до цього видання. Це видання за її життя декілька разів перевидавалося. Орнамент, який малювали на писанках, він символізував бажання чогось.
З колекції писанок Олени Пчілки дівчата намалювали 12 орнаментів. До Великодня, каже Інна Величко, учениці планують відтворити усі 23 писанки. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.